Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в затишному селі п'ятдесят кілометрів від міста Одеси, неподалік Тилигульського лиману. В селі є гарна школа, садочок, два магазина. На станцію залізничної дороги чотири рази на день їздить маршрутка. Станція Сербська Одеса. Їхати півтори години до міста Одеси. Будинок на два хазяїна, але в другій половині вже років двадцять ніхто не живе і буде змога її теж купити. Дуже великий город та ділянка, на якому розташований будиночок. На жаль, зручності в будинку немає. Опалення пічне, але село тихе, гарне, неподалік ліс і два ставки, де літом можна гарно відпочивати і ловити рибу. Вартість будиночку три тисячі доларів з меблями. Торг присутній.